Їхали до дідуся. І тут феномен. Собачка. І в буді яйця. Кури несуться. А собачка. То ти, ви- ти висаджуєш яйця? Алло, як там тебе звати? Ти висиджуєш, да? <laughs> Чи в тебе курка прописалася? Прописалася? Ну ладно вже. Да. Всі довольні, котики, собачки.
Та то кіт приніс.
Кури... А, от, от це які курочки. Маленькі висиджують яйця, отакі курочки. Красиві. Що у нас тут? О, мій мангалчик. І, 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 о, вже є черешеньки в діда. Супер. Пробуємо. М, Непогано.